Канеман, Сібоні та Санстейн підкреслюють, навіть саме поняття судження передбачає вимушене визнання, бути впевненим у його правильності не можна. І все через два основних типи помилок – зміщення та шум. Близькі між собою, але далекі від реальності прогнози свідчать про зміщення. Якщо всі відомі вам експерти сказали, що долар коштуватиме від сорока до сорока трьох гривень, а він коштує умовно шістдесят, то їхні прогнози були зміщені та вкрай оптимістичні. Якщо ж кожен експерт називає якусь свою цифру зі стелі, і ви вже почули вісім, сорок один, шістдесят три, вісімдесят дев'ять, то прогноз зашумлений. Для того, щоб це побачити, не потрібно навіть чекати кінця періоду і намагатись зрозуміти, що вплинуло на таку розбіжність. Якщо зміщення – це систематичний відхил, то шум – випадковий розклад.